Про що тобі знати? Дивіться, паж мечів і мир перевернутий. А, карта каже про те, що ви можете отримати або якісь погані новини, да, плітки, можливо, будуть в вашому житті зради та віроломства. Тут та паж мечів – це людина, котра, ну, ще не в дорослих енергіях. Людина може роздавати такі, надавати людям медвежі послуги, вас хтось буде дурити, казати, та я для тебе все зроблю, я щось там вирішу, да, або там, ну, будь-що, розумієте, тут людина буде вас водити за ніс для того, щоб просто мати від вас якийсь тут ресурс. Може казати ця карта про плітки за спиною, да, от, е, якісь там інтриги можуть бути. І будьте уважні, ця карта вас попереджає, щоб ви тримали свої плани та свої таємниці якісь тут в, при собі, тому що людина може вас виводити за... Ем,